Відпочинок біля моря стає все менш доступним навіть для одеситів. Ще нещодавно водії сплачували п'ятдесят гривень, щоб спуститися до узбережжя, а зараз сто. Вдвічі більше без жодних пояснень. Так би мовити, найжадібніша парковка в Одесі біля Ланжерона. Саме тут водіям нав'язують вхідний квиток у сто гривень за годину. Чому ціна раптово злетіла, хто її встановив і чи бодай щось із цього йде до міської казни. А у соцмережах тим часом хвиля обурення.
Оця будка, що тут стоїть, вона повністю законна, тому що міська влада Труханов передали ось цю територію за договором балансоутримання, а по факту косить з одеситів бабоси. Вони взяли фірму прокладку, і тепер ця фірма збирає по сто гривень. І тільки частину цих коштів ТОВ «Екліпсіс» сплачує в бюджет. Інші мільйони кладе собі в карман. І я вам хочу це, щоб ви зрозуміли і уяснили, як вас стриже ваш мер Труханов.
Варто визнати, паркування за соточку на годину не усюди. У деяких місцях біля орендованих пляжів просять гуманні п'ятдесят за годину. Тобто день на морі обійдеться водієві якихось двісті п'ятдесят-триста гривень. Проте навіть таких локацій небагато. Місць там обмаль, асфальт радше символічний, а охорона, якщо і є, то умовна.
Ціна повинна бути ну, хоча б двадцять п'ять-тридцять гривень. Ем, я не противник сплачувати, але наразі п'ятдесят гривень за годину – це занадто багато. Якби зробили одну годину безкоштовно, плюс, е, хай даже буде п'ятдесят, але було б більш доступно для населення, на мою думку, десь тридцять гривень.
Із січня цього року година паркування на муніципальних майданчиках в Одесі коштує тридцять гривень за годину. Однак ціна біля моря часто вища за офіційно встановлений тариф. Це викликає закономірне обурення містян. І головне питання – чому міська влада не бере облаштування прибережних паркінгів під свій контроль? На думку громадського діяча Ігоря Єліна, надання послуг здійснюється з великою кількістю порушень в умовах чинного законодавства.
Якщо а, ця послуга буде надаватися органам місцевого самоврядування або комунальним підприємством, яке належить органу місцевого самоврядування, то всі претензії має, має нести посадові особи, які назначені, які призначені на ці посади Одеською міською радою.
У такій ситуації місту простіше передати надання паркувальних послуг приватним підприємцям і, у разі порушень, фактично уникнути відповідальності. А ще зібрати штрафи з тих, хто не може оплатити занадто дорогу прибережну стоянку і ризикнув покинути машину в невстановленому місці. Згідно з договором, який міська рада укладає з операторами паркінгів, ті зобов'язані щомісяця сплачувати збір до бюджету. Нещодавно депутат міської ради Петро Обухов оприлюднив інформацію про надходження паркувальних коштів.
Пляж Ланжерон у нас за місяць оператор ТОВ «Еліпсіс» сплатила За зону один пляж, пляжу Ланжерон шістсот тридцять три тисячі чотириста вісім гривень на місяць. То нібито много, так?
Втім, за розрахунками активіста, у дві тисячі двадцять п'ятому році міський збір за паркування становить шість гривень за один квадратний метр на день. Одне авто займає приблизно шість квадратних метрів. Отже, за кожне місце оператор має сплатити місту сімдесят вісім гривень на день. На Ланжероні двісті шістдесят одне машиномісце. Тож загальна сума збору за день трохи більше двадцяти тисяч гривень. І це те, що отримує місто. Та година паркування тут коштує сто. Тобто оператор покриває витрати вже за першу годину роботи, а далі чистий прибуток. І поки приватні підприємці заробляють надприбутки, відпочивальникам доводиться спустошувати гаманці або ж паркувати своє авто далеко від моря. Ксенія Кулашкіна, Марія Ткачук, Перший міський.